7 травня в залі засідань міськвиконкому відбулася розширена апаратна нарада, на якій обговорювали питання з підготовки та відзначення 68-ї річниці Великої перемоги в нашому місті. Заступник міського голови Олександр Дзига докладно розповів про усі заходи, які заплановані на цей святковий день. 9 травня розпочнеться з традиційної легкоатлетичної естафети учнів шкіл міста на честь двічі Героя Радянського Союзу Семена Козака. Старт буде даний о 8 годині. О 9 ранку в залі засідань міськвиконкому відбудеться зустріч міського голови Володимира Москаленка з ветеранами Великої Вітчизняної війни, учасниками бойових дій на території інших держав. О 9:50 відбудеться шикування колони біля міськвиконкому. О 10 годині учасники урочистої ходи вирушать на покладання квітів до пам'ятників, обелісків, братських могил. Цього року вперше в нашому місті пройде акція «Парад переможців». Учасники акції матимуть можливість у святковій колоні пронести фотографію діда чи прадіда, бабусі чи прабабусі, своїх батьків, які загинули на полях боїв, які боролися за велику перемогу і також мріяли дожити до цього дня. Об 11 годині в центральній частині парку культури та відпочинку імені Миколи Островського відбудеться мітинг, присвячений Дню перемоги, в рамках якого пройде театралізована частина свята. Цих днів не змовкне слава. Програма буде продовжена виступами творчих колективів міста, також увесь день працюватиме торгівля. О 21:30 на коростенців чекатиме святковий феєрверк. На апаратній нараді міський голова Володимир Москаленко закликав усіх взяти участь у святкуванні Дня перемоги та провести його на високому рівні.